В часи революцій наших обмін, навіть невеличкий обмін між Галичиною і Сходом України чи Півднем України вирішував дуже багато питань і проблем на ментальному рівні, на рівні спілкування громад. І ця практика, на превеликий жаль, не підтримувалася центром, Києвом, але вона дуже багато дала у такому, знаєте, народному обміні. Про це мені багато говорили, де я під час виборчих кампаній, їх в мене дуже багато було, спілкувався, наприклад, із мешканцями Сходу. Для них було відкриття попасти в Галичину і побачити, що тут люди такі ж, як і вони, і що тут люди живуть набагато, ну, цікавіше, тому що близькість до Європи і розкутість європейська, вона тут притаманна цьому регіону набагато більше, ніж, наприклад, багатьом регіонам там Східної України чи навіть Центральної України. Так що це таке цікаве різноманіття, яке варте державної уваги.